О, сюда. Е, куда? Банана Б чи.
Вважайте, вважайте, ми вже цю гру виграли, бо вони вже в шоці з нас.
Чи mid, це як його. Б? Чи як?
Ігор, ти затримку поставив?
Що граємо? Ну, куди йдемо?
Бо з тим снайпери будуть.
Ти поставив затримку чи ні, Ігор?
У мене є затримка.
А як вони знайдуть Ігора?
Ти карту закрив?
А як вони Ігора знайдуть?
Як вони мене знайдуть?
Та я ру.
Я no name, нещасний.
Подивимося в Steam, в Steam, наприклад, там посилання якесь.
<laughs>
У мене нема з ніяких посилань.
До речі, не треба таке ставити в Steam.
Вас бомбу лишили.
Mid, mid, mid.
Б один.
Угу.
Стягнувся, стягнувся з міда до вас. Опси.
Ду сайт прочекаю.
Зайшли Б.
Все, в сайті чисто.
Б чисто.
У нас бомби нема.
А ви. А ви.
Візьміть бомбу, йдіть на А.
Сіті.
Візьміть бомбу, візьміть
Два сіті, два сіті.
Два сіті.
Ви можете вернутися бомбу взяти і йти на А.
бомбу, йдіть на А. Бомбу і на А.
Два сіті. Все, два сіті.
Все, два сіті у нас.
Добре.
Без голови один сіті. Він відійшов. А ні.
Н- Не вбивайте, я гроші поставлю.
Там два, там два.
Ігор живе. Пет- А.
Живу.
А все там.
Я ставлю дефолт.
Один low H P.
А відійди!
Я сюди перший прийшов.
А я другий.
Все, тихо, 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 звук.
Тут
Нам жопа, Іван. Через три, два.
А, ви не дивиться арку, ніхто, та?
Nice. Арка.
Арка, арка. Я не пікаю.
Бийте його. Тікає?
Не.
Я взірвусь мій боже.
Nice.
Nice. Мінус дев'яносто два.
За ваше здоров'я. Вип'ю мінеральної води.
Ох.
Угу.
Пропустіть банан. Я піду перший. Ігор, підеш за мною кинеш. Е, на, давай не на цемент, а туди, щоб не змогли втікти зразу на старт.
Угу. Добре. Ну, за спину туди їм.
Так, так, так.
Добре.
На цемент хаєшками закидаємо, якщо що, доб'ємо.
Угу.
Я ще не купив, мені кажеться, це тотальна помилка.
Вибач, я кидав на це, воно щось не зарегало.
Що?
Short. Nice. Ш- Long.
Я дав один, чекай. Дим на сіті даю.
Угу. Бомба в нас далеко.
Пішов.
А, у нас бомба живе, nice.
Біжу.
Флешка в сайт.
Дав флешку в сіті. Є в сайті. Nice. Я його зафлешив якраз.
Ставлю бабки.
Е, Dark чисто, все чисто.
Провірте там, де я люблю сидіти.
Да, ничка, ничечку перевір. Є. <laughs> Хорош.
Nice.
Хорош.
Па- ще мені один пастор.
Пастор.
Хуй здушніла.
Баскел. Б-б-б-б-б-б-б. <laughs> Я так ржу з того моменту.
Баскел.
Ще один.
Ще один.
А він там сильно не відійде, йому там моліка дав.
Він підходить.
Він там підгорів.
Мітемка.
Підгорів сильно підгорів.
Та-та. Хорош.
Добив. А, він згорів, дав.
Дав смерть на сіті.
Два.
Обережно мід, це семки стріляв. Чи ти вбив його?
Ні.
Сайт дивлюся.
Він на лонгу, на лонгу він.
Дарк, трійка чисто. Сіті є.
Ставлю бабки.
Я бачу.
Може в церкву пішов акуратно.
Лоу хп, все хп.
А, last сіті, да? Так.
Да.
Дати флешку на сіті?
О!
Давай.
Дав.
Якщо він не ідіот, він не піде.
Може і не ідіот, не піде. Ну, бач, пішов.
Ні, він не.
Ідіот.
Ладно.
Ну, конечно, я фігову флешку дав. <laughs> Дуже фігову.
Треба було чуть-чуточку глибше.
Нормально. Та-та. Я згідний з тим. Що, ще раз той банан, чи може А? Дам суто всі, чи як?
Я кинув молік на кар.
Давай. Я, я кину їм за спину.
По першій респі. І цемент хає.
Ну, Павле, Павле, ти мій любимий.
Це їхній молік.
Угу.
Може бути.
Стоп.
Цемент чисто.
Тепер треба.
Ну, без голови Сіті. Без голови. Киньте хаєшку, якщо є.
Я там дим сіті.
Сіті.
Сайт.
Сайт бив.
Один low H P.
Сіті двоє, двоє Б.
Да.
Граємо. Почекайте на мене, зіграємо разом.
Павло, тебе тут видно, якщо зверху не будуть там дивитися, то видно жорстко.
Не буду зверху дивитися.
Ну добре. А, не хотів би вийшов.
Провірте під коврами.
Має.
На Сіті топав до арки йшов ніби.
Арк е, була.
Хаєшечку, та-та-та, екстазик, там лоу хповий. Хорош.
Ой-ой-ой.
А що вони АФК стояли, що?
А як, чуєте, а як я
Ні, вони спиною йшли двоє.
А, гапсаль.
типу двома пострілами, при тому, що в голову дав, тільки зняв мінус вісімдесят чотири. Це ж він мав здохнути, по ідеї.
Не.
Ні.
Ні? Поняв. Ну, візьму того нещасного калаша.
Все.
Я так не люблю калаша, я не знаю, мені вообще важко з нього стріляти.
Тут два я тобі М-ку дам, хочеш?
Давай. Мені калаш це вообще не моє. Треба потренити.
Правильно, ти в контра не моє. Ну, нічого.
А Хогвартс це гас ігру заходить.
О, ти нормально зняв.
Там треба жорстко аїмити.
Не, ну ви, ну ви, бляха, знаєте що, ви дуже противні люди.
Ми знаємо.
Ми душим тебе.
Ого. Ви там рейд.
Де він? Мер.
Підгоріли, підгоріли.
Ще, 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 справа, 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 екстазі, справа. А, мер.
Екстазі вийде, та.
Sorry, sorry, sorry.
Є? Нема?
Нема, нема, мер.
Мід, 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 мід.
У вас бомба.
На міду.
У вас бомба в спині, тип в спині вже.
Хлопці! Хелпу!
Поможіть. Nice.
Дякую за флешку. Я треба бігти.
Всі разом на А просто. Плюс В. Але разом, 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 разом. Дайте хай Паша умре, а тоді ви зіграєте. Вау, це якісь.
Офігенний смок, Павло.
Це фішечний, нові фішки.
Ти хто це бачив?
Є фішки від Петрика, це фішки від Паші.
Хлопці, я йду шукати його, я умру. М-м- Не чую.
А на фейсіті дамаг по-своєму проходить?
Ві- Арка, від хаєшки тільки. Від Моліка.
Угу.
Арка. Long.
Флешку даю.
Ничці, походу.
Long.
О?
Сібався.
Ну що, сейвить чи що?
Да.
Свої дві, два гривні?
Що, що йому робити?
А, ні, в коврах.
Nice.
Nice.
<gasps>
О.
А ти чо?
Блять.
Ти що, знов нажав, типа, цей?
Ух, блять.
Іди конектитися?
Та. Я мав clear написати, а, блять, нажав стрілочку і там сервер був connect.
<laughs>
Блять, одну смерть ще заробив, йобаний рот.
Ніколи не розумів цього приколу нашого це clear-clear.
Капець більше стає. Десь там один.
Більше, більше нічого більше не стає?
На жаль.
Ну, тоді ладно, не буду нічого писати.
<laughs>
Вони смак цей моліка дали.
Мід, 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 обережно.
Вийшов Сіті.
Скажете, скажете, коли дим розійдеться, чи розійшовся?
Може смоку бути. Десь, де який дим. А, той що в сайті?
Ага, поняв, добре, даю флешку. Даю флеш. А.
Та хто такі флешки дає? Вони чи ти?
Вони, вони.
А, добре. <laughs> Та охренеть, е, фонтан.
Роби, роби.
Хлопці, я mid бив.
Ой.
Граємо, граємо. Давайте дограємо разом. Разом, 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 разом. Екстазік, поживи.
Я скоро йду. А, кури! Один кури, грай тебе. Nice, можна я грати. Але він може бути і на. Хуй знає.
Він на А.
Я почекаю на тебе. Зіграємо разом.
Він в сайті був.
Nice. Ну так забайтився на бібліотеку щойно.
Угу. Я ж, я ж чекав, поки він забайтиться.
Дивився то.
Вийти і виграти раунд.
Думі трахну. <clears throat> Зараз зігла відкисну, блядь.
Ігор, розумні люди тобі передали, що ти спину не криєш ніколи.
На якусь таку херню. Да? Я не крию спину, то?
То не я. Той, хто стрім дивиться, передав.
Правильно, тому що я в спину довблю. Тому Руслан готує сраку.
Mid є.
Ей, на карі! А ви давали моліка на кар?
Так.
Ух, я взірвався файно.
Nice. Дав глибокий flash.
Там ще один. Там ще один.
Близько, ну, розмінюйте зразу, не стійте, втикайте.
Спина! Спина!
Ой. Руслан, питання не до мене.
Банан, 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 банан.
На банані був?
Ні, ну, типу на старті отут.
Так.
Міг бути. п'ятдесят чотири.
Ну його було чути.
Ти.
Ні, тут все нормально, просто протупили спину забрати.
Згідний.
Все нормально. Відволіклися назад, ви б його вбили.
Самий перший був, що ви хочете мене?
Ні, я просто типу стрілявся з тим, що стояв, а хтось чекав, поки мене вб'ють, вийшов.
Я флешку кинув, ну це помилка, можливо.
А.
Все нормально.
Згідний. Все зашибись.
Це просто таймінг.
Да. Це все таймінги.
Зараз авік mid буде. Бив його.
Ай-яй.
Ша... Він підняв авік.
Чекайте, пушити буде.
Один long.
До речі. Nice.
Nice.
Нормально. Один Б.
Один піда ще.
І один Б. А зараз перетягнеться. Дивіться, ми на ті
Один в
Дав смек
перетяжці зараз.
коврах, один в
Сіті.
Зараз.
коврах на
Стоп, зараз, зараз, зараз по-любому десь
На шиті відходимо.
Угу.
будуть пушити А. Треба зловити того, що будуть підпушувати.
Добре. Мені на Б чекати, так?
От він.
мід.
Бомби не бачу.
Але він думає, що ми типа пробуємо перетяжку. Тепер зараз акуратно попробуємо відійти.
Так, йдемо назад Б.
Я там дим сіті, але. Ігор, не пікай поки.
Давай. Добре, я не пікаю.
Дав. Дай молік.
Дав, чекайте, smoke дав на, на гроби.
Там я підгорів, підгорів трійка.
Підгорів.
Бив.
Nice.
Садки нема.
Ставлю бабло.
Одничка нема.
Став.
Дарк нема. Nice.
Я хоч раз в житті малік попав на тройку.
А я дим нарешті.
Є, гроби ніби. Чи мені здалося?
Може бути, що ні?
Ні, це просто smoke, бляха, sorry. <laughs>
Авік.
Сіті. І банан, сіті банан, сіті банан.
Мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят. За машиною.
Сіті банан? Nice, все,
Банан біла, ласт п'ятдесят
Банан мінус.
last Сіті.
хп за машиною. Сіті машина.
То все, чекаємо.
Там, де кернечка стояла.
Нам нема куди пушити, лізти. Але сейвити йти може.
Повезло.
Даю флешку за спину.
Давай.
сорок хп, сучий потрох. А, там ще хтось попадав.
Ай, блядь!
Що, бачив?
Та!
Де він був?
<laughs> На, на шорт, шортиках стояв. Бляха.
На чортиках.
Я і тут. Жорстко.
Блядь, запушив. Двоє запушили. Найс підтримка, пацани.
Хороша підтримка.
Дивіться, ми одразу розмінялися, бачив? Є,
Заєбісь.
Да.
близько.
Зелена йде по бомбу. Або грай до кінця, як бажаєш.
Я йду по бомбу.
Давайте разом зіграємо на А і все.
Не йдемо, да.
Ну, лостовий вроді був на А.
Обережно. с- Та чувак, він же на Б побіг.
Бомба,
Хаєшку кинув.
Він, він міг бути і на міду.
хаєшка, хаєшка Б.
Ну,
Хаєшка Б.
Він хаєшку кинув Б.
типа. Або ні. Ну, ладно, він на Б по ідеї. Смек на long.
Хаєшка полетіла Б.
За скор.
Нормально. А чуєш, чуєш, Емезі, а тут справа можна на цей вилізти столик?
Сіті.
Да, можна.
Аж найс.
Хорош!
Я щось не зреагував.
Буває. Це вже вік.
Типу сюди ти маєш на увазі?
Можемо хоч раз в житті зіграти, коли вмираєш, пиздак закриваєш і просто з інфою, більше без нічого.
Добре.
Це, до речі.
Е, ні.
Добре.
Кол, кол дав, блядь, зробили кол. Мер, пиздак закрив.
Окей.
Сумніваюся.
Але хіба якщо там прям така інфа, що хтось не почув і сказав, але далі закрив їбало.
Ні, ну да, інфу, типа, да, ну ті- тільки інфу. Іменно хо- хоча, хоча б до кінця.
Я не розмучуюсь. Блять, добре.
<laughs>
До кінця
Богдан, ти вмер?
<laughs>
цієї гри, якщо.
<laughs> Тихо будь.
Блять, бо я не розмучуюсь через те, що е, в
Дай Бог.
А що ми поняли, окей.
нього трансляція дуже тихо, і в мене звук на фул стоїть. І коли я розмучуюсь, то ваші голоси.
Добре, все, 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 муться, муться.
Там коври підпушую зразу. От. Блять.
Я хуйовий молік дав. Є банан.
Зоріва все.
Будуть пушити по ходу. На карі сидять.
Прострели, Ігор, ти с...
Бачиш, йобнути, воно стріляє куди попало, тобі в голову попало, блядь.
І ще близько. Найс. Ого.
Все, вертайся по бомбу.
Коври, е, яма, яма, яма.
Найс.
Найс.
Авік забери в ямі. В ямі, в ямі авік. Це було не, нечесно.
Де ти? Кину.
Що не чесно?
Там ти мав вмирати.
А я вмираю? А ти на що пікаєш, ідіота? Ти бачиш, там макака якась бігає з діглом. Він стріляв, він стріляв по...
Я не пікав, я просто вирішив вистрілити, прострілити, звідки летіли патрони.
Та. А, а ти бачив, як він стріляв? Це взагалі капець. Куда попало?
Як? Нормально стріляв.
Ну. В небо.
І куди попало? В голову.
Я тепер поняв, як ви апнули восьмий рівень. Слухайте, пацани, проти таких ідіотів я можу грати.
Ну, щось поки не видно.
Та? Понял.
Там зараз флешку, даю флешку.
Давай. Мене теж дали. Акуратно. Я, я, я білий. Мінус один.
Найс.
Тут зразу же.
Та-та-та, будемо хаєшку.
Тягується.
Сіті. І в сайті.
Це вони... Там...
Мені треба. Хтось піканув разом зі мною.
Два. Там два. Стоп, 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 не вмирайте.
Один mid.
Дякую.
Там два.
Один. Один Б.
Long побіг.
Флеш.
Один Б.
Один long.
А, одного вбили?
Виграємо.
Та, він там бився.
Та тут є тип. Я питаю, чи на Б вбили, чи...
Блять.
А.
Я ж казав long.
На Б вбили одного.
Було.
Короче, я ничку займаю.
Найс.
Nice.
Last B був, та?
Та.
Та.
Він по камері бачив, що я сюди зайшов.
Може бути, може ні.
Чуєш, Іван, дивись, я бачу, що ти часто любиш в ямі сидіти, і ти, типу, дуже далеко стаєш від стіни. Там деколи з коврів, типу, може бути видно твою голову, і тебе можуть, типу, зняти.
Треба ближче стояти, та.
Та-та-та, типу, ближче до стіни. Ну, це так, на майбутнє, типу, як будеш в ямі. Поняв, типу, що я маю на увазі?
Ближче до стіни не підходити, бо там голову видно.
Навпаки.
Ні, навпаки, далі, типу, не відходить, так як ти стоїш. Поняв? Ти так стоїш, що у тебе половина...
Ну, типа, близько до, с- до стіни, типа, тої.
Ну, типу, до задньої, та, та, так, до задньої стінки.
Та.
Типу, ближче до передньої, тоді, типу, з коврів не видно.
Ну, змуро... д- ближче до змурованої стіни. Там, де дірочка. У нього чотири хп лишилось.
Ще симпатично.
Охуєть.
А, просто вибігає. Просто вибігає.
Охренеть, йому ще й зарегало останніми пулями по мені.
І мен- мені зарегало йому, йому, мені.
От кончене, бляха.
Та йо. Мене пушить. Ну, вроді би.
Nice. Його вбили, Руслан.
Іменно його, так? Ой, там... Там два в два.
Е, біля піта, двоє.
Ах, ти ж.
Ого.
Що це було?
Дорого.
Тихо.
Де?
А.
Де?
Нормально.
Бать там?
НТ.
<clears throat> Так забагато взяти.
Це я розумію, взяти петуха на плюс вибігти.
А хто де грає?
Влад Д М Б?
Добре.
Ідем Б.
Я взяв моліка і хаєшку.
Ми можемо, можемо...
Руслан, йди, йди long, кинь хаєшку їм.
Добре, добре.
Я піду на шортики. З моліком.
Добре. Пістолетку можна стартувати три Б. Типа на, на старті.
Mid.
Mid. Дали дим long.
Банан пошта.
Я дав їм моліка.
Ду- Дуже поганий дим дали.
Да, але я моліка їм дав.
Mid є, mid є, будь ласка.
Бойлер.
Пушуй один.
Бойлер.
Бомба. Я відійшов, Руслан.
Ти сам, я втік.
Добре.
Ще mid.
Кури вбив.
Взяв short, я взяв short, я взяв...
Один яма.
Є short, один. Двоє.
Два.
Пройшов?
Та.
Пройшов.
Та, пройшли два short.
Бив одного. Другий за каром синім.
Ще один.
Боже, який я фіговий, я попасти не можу, nice.
Mid last. Nice.
Nice.
Боже, <laughs> мені так встидно, я так зараз хреново стріляв, це ужас. Та як завжди, коротше.
Ну, я хотів сказати, що не так, як завжди, що?
Ну.
Просто завжди тобі не стидно, а зараз щось стидно стало дивно.
Та так. Просто.
Зіграйте зараз А акуратно, станемо три Б на початку.
Паша, ві- візьми кити.
Я розкидаю і відійду назад.
Взяв.
Біда.
Треба було ще смока взяти, я тупанув.
Даєм три хаї, там всі вмерли.
Давай, давай, давай.
Я там ближній молю.
Я відходжу.
Угу.
Паша, скинув дим тут.
Добре.
Близько. Найс.
Бив? Ще був?
Ні.
Я з тобою.
Хіба дальше.
Нікого, нікого, нікого. Я дав смок глибокий один.
Ти- Я дав на, на дерево.
Мене в коврах, мене в коврах.
Добре.
Коври, а.
Є, short. Short прийшов, short прийшов.
Поняв? А.
Ну це таймінги.
Nice.
Бомба в нас.
Short і коври.
Та.
З дробашом він.
Я відійшов.
Міг
Long, long.
Добре.
взяти мою емку.
Даремно. Тихо звук. На long побіг з бомбою.
Хай бере, хай бере бомбу.
Може, може би тебе.
Мікс.
То, напевно, і є Б.
Я побіг на Б. Ні, сука, на міду сидить з дробашом.
Та весь. Як він гарно вилетів.
До двох.
М, та.
Так.
Може, з-
Е, ні.
Руслан, на тобі smoke.
закидаємо, може, мід хаєшками?
Я дам smoke Руслану.
Давай.
Давайте.
Скину.
Давай. Ідіть, ідіть, закидайте mid. Чотири хаєшки, не подумаю,
Да, я візьму хаєшку, та.
Але по черзі, по черзі.
вони не...
Я перший біжу. Ну, тому що в мене спаун.
Лінійкою бігти.
Емзі купити? А, тебе нема, щоб на хаєшку. Я куплю тобі.
Та похуй, бери, бери, похуй.
Я йому, я йому купив.
Так лінійку і кидає.
І дивіться, я кидаю і зразу вліво тікаю просто, щоб ви теж могли кинути. Там ніби нікого не було. Second mid.
Прийшов, прийшов один на Б.
Second mid один.
Один на Б прийшов.
Та й, блядь. Я ненавиджу ці двері. Піту двоє. З бомбою.
Руслан, може бути Сіті, бо прийшов на Б один.
Було б добре.
Бомба на бомба на міду.
Блін.
Ми фігово, що ми би запушили і всі поздихали, бо вони зараз. А, ні, все, мовчу.
Провірю. Побач.
Бо він сам тут сидів. Я мер.
А там згорів якийсь тип.
Та файно. У них мінус дроп.
І це можемо до двох зараз закупитися.
Е, цей.
Можем. У нас є запас по раунду.
До двох.
Так.
Так.
Добре.
Але просто пасивно, типу.
Окей.
Відхуярити і все.
Іду на А.
Що, всі йде?
Ладно, йду на Б.
Нормально, нормально, нормально. Я, в мене смок є стриманий.
Добре.
<laughs> Зараз Паша пам нема.
Яму не бачу.
Кар зайняли. Пройшли Б.
Біжу.
Найс. Ти вбив.
Їбать.
Найс.
Ніхера собі.
Пройшли в сайт. Дарк тройка.
Давай.
Запушив коври. О, ці, блядь, гроби. Гроби.
Бана нема. Нема. Дарк, кажете? Дав моліка на дарк.
Там два, там два в цьому, два, два в гробах.
А! Та, два гроби. Дарку нема.
Ще гроби.
Nice.
Били гроби. Купою, купою, купою.
Трійка, nice, дефаю.
Найс. Їбать, я тупо по всіх попав нахуй.
Та там ви вообще ви в ті смоки так зафігачили. <laughs>
Патя з дігла нашив, одному п'ятдесят сім, одному шістдесят один.
Чи чуєте, чуєте? В мене дробаш. Я думаю, може. Ладно, на, теж дробаш підійде, нормально.
Давай. Ти.
Що?
Поміняйся, піди на Б.
Давайте. Може, я на Б піду.
Ага.
Дякую.
Там більше піде толку.
Я розкидку зроблю, відійду.
Угу.
Дам ближній молік.
Скину вам smoke один.
Вони щось дуже розкидали mid і забили.
Що собі вони смек дали?
Йду на short.
Юра відійшов.
Угу.
Сіті smoke.
Ребра. Ребра є.
Не попали.
Я їм дав флешку. Близько біля мене. А, я навіть не поняв. На бусті двоє, коротше, банан.
Коврах підгорів.
Звук, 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 звук. Два смока сіті дали.
Два банан.
У вас два. Два, двоє, двоє, двоє на банані. Паша, дай буст.
Туда?
Ні, ага.
Це якийсь фейк.
Один топнув, тільки що машина вже йде. Він один, він один. У вас може бути двоє.
Топає?
Топає тут один. Проходи. Два. Більше.
Заходь з Б. Пройшли.
Там три. <clears throat> Ще два.
Сіті акуратно, Павло.
Один, один дуже червоний.
Один до червоний.
Гроби і...
Не Гавік?
Може бути.
Та.
Гроби один.
І ніби трійка.
Церква.
Та, трійка.
Глибоко церква.
Церква і трійка.
Це гробі.
І трійка ласт.
Nice.
Nice!
Nice.
Nice.
Хорош.
G G. Сильно.
Мінус дев'яносто один. Ах.
Угу.
Мене вся гра так.
Це ми перформанс видаємо, блядь.
По, по мінус дев'яносто.